Так, Толя, привіт. Ти тут з нами вже?
Да, привіт, Олег.
Привіт.
Да, радий тебе бачити.
Привіт. Да, навзаєм. Я тут вже трохи почав. Ми просто сьогодні якраз з підписниками піднімали тему духовності і саме намагалися розібратися, що воно таке, як його застосовувати і як головне духовність може сучасній людині допомогти у житті, в досягненні результатів. Я думаю, що у всіх насправді то ціль єдина. Тому розкажи декілька слів про себе. До речі, ти дуже і цікавий в тебе напрямок саме, і твої досягнення, особливо про Еверест дуже було б цікаво почути.
Да. Да, про мене в двох словах: Анатолій Василевський. Практикую основний напрямок — це рейкі, як духовна практика. Вже 19 років, майже 20 років цим займаюся, стільки ж темі там і харчування, і медитації, і міста сили.
Ага.
Гімалаї, Індія, Непал, Тибет, помандрував там по монастирям, по різним духовним вчителям, збирав ці медитації, практики. Цікаво було. Ось, а на Еверест це до війни робив йога-тури прикольні, то була теж Індія, Непал, от якраз Непал це був Еверест, Аннапурна, а в Тибеті Кайлас гору робили. Да, був такий досвід. Гімалаї взагалі таке круте місце, там прямо медитуй, не медитуй, то як опиняєшся там, ти вже в потоці, вже сплошні інсайти. Ось. Ось такі справи. А ти що, які ти робиш медитації, практики? Цікаво, ти такий лучезарний, жизнерадісний молодий чоловік, що прямо цікаво, як ти досягаєш такого стану в своєму житті.
Ну, да, я поєдную насправді. Тобто, з одного боку, я впевнений, що будь-яка людина... Ну, тобто, я працюю за методом, коли поєдную і психологію, і духовні речі, роботу з енергією, бо воно все дуже сильно взаємопов'язано і... Так, щось підвисаєш трохи, ні? А, вже норм.
Да.
Ось. Тож воно все взаємопов'язано, тож я починаю працювати дуже часто з вирішенням психологічних питань, і потім ми вже рухаємося далі, бо піраміду Маслоу ніхто не відміняв, а на верхушці у нас саме знаходиться духовність.
Ага.
Ось, тож також базові медитації, контроль своєї свідомості, контроль думок, тобто емоційна екологічність, думкова екологічність і саме контроль свого стану. Тобто всі інструменти застосовую і на собі, і на тих, з ким працюю, тобто підбираю індивідуально під кожного, задля того, щоб людина постійно знаходилася в тому стані, в якому все виходить. Будемо так говорити. Я думаю, ти розумієш, про що я кажу. Ось.
Да, круто. А от саме медитації цікаво, ти якусь практику чи просто сидиш, якби спостерігаєш свій внутрішній стан, чи якісь мантри, чи от як твоя медитація відбувається? Чи якісь різні ти робиш?
Взагалі починав я з саундхілінгу. Тобто ось те, що мене більш за все вразило і більше, скажімо так, привернуло мою увагу, бо на Балі якраз я жив тоді, і там дуже прикольні і класні центри саундхілінгу, там вони в вигляді пірамід, дійсно, і там не тільки ці звуки на тебе впливають, а саме і енергія, тому що піраміда це дуже... Ох, там щось так...
Да, там.
Тому що піраміда – це дуже сильна історія, тож, звичайно, там воно все примножується. Плюс балійський дух, принаймні, коли він там такий був, він круто працює. Ось. А далі вже застосовування абсолютно різних технік. Зараз, скажімо так, ситуативно, тобто в залежності від ситуації, не завжди навіть потрібна там музика чи якесь там супермісто, просто по своїй потребі і по розумінню. Так, зараз треба зробити щось, підкоригувати в собі, тому що саме медитації – це перш за все екологічність думок. Коли в нас в голові вільно, то, звичайно, там є змога народжуватися крутим, класним ідеям, які нас будуть вести вперед. Тому це направлено на одне – очищення свідомості і генерація нового. А розкажи, будь ласка, знаєш, що ось цікаво?
Круто. Мгм.
Ось саме як ти пов'язуєш силу з енергетичних місць? Тому що є така думка, що вся та енергія, вона знаходиться в людині, як на людину впливають ці місця енергетичні? І чи дійсно впливають, як на твій погляд?
Впливають досить сильно, і є от ми сьогодні були, зараз я в Києві знаходжусь, і сьогодні ось в Лаврі були, і там скільки вже там тисячоліть моляться ці монахи, і там прямо така енергетика дуже сильна, благосна, воно відчувається. І я ж кажу, Гімалаї, там всі храми, я ще років 20 почав відчувати цю енергетику, я там прям заходив і хотілося не виходити там з яких цих ось церков чи звідкись, бо дуже такий стан там приємний.
Угу.
Але, звісно, якби по мірі усвідомленості і зрілості душі, то важливо відкривати це джерело сили і тобто місце сили всередині себе, і тоді ти перестаєш якби питатися енергію зовні, ходиш, якби збираєш енергію по місцям сили і тільки заряджаєшся там. Від дерев заряджаєшся, від землі, від місць сили, і ти якби потребитель такий. А тут ідея, що знайти джерело сили і наснаги всередині себе, і тоді місце сили там, де ти. Як ці монахи, вони заряджали ці місця своєю молитвою, медитацією. Тут, можна сказати, задача така, щоб в твоєму колі людям було легше дихати і було приємно знаходитись, щоб суспільство і, в общем, зцілювалось навколо тебе, і місце сили там, де я. Ну, це, типа, в ідеалі, наверное, то есть, це така ідея, ось. А ще це такі точки, чому ми їздимо на місця сили, це може бути якісь кармічні історії з якогось минулого життя, що я, наприклад, там був десь в Індії чи там в Непалі і щось там не доробив. Недостатньо там проявив якихось якостей, любові там і ще чогось. І мене життя туди ще раз направляє, наприклад, щоб зцілити це, прожити і усвідомити цей досвід там взаємодії, наприклад. І цю силу, можливо, там колись залишив, не пройшов якийсь урок, досвід, і повертається, щоб пройти і цю силу якби зібрати в себе, як пазли. Щось таке. Ось.
Круто.
Да. Так що, і коли ти почав медитувати твій духовний шлях, то ти був на Балі, да, і там тебе все, типа, торкнуло трошки, да, там все енергія балійська, sound healing, сильна штука, там, ну-ну.
Ну, насправді, потім то я зрозумів, що воно завжди то було поруч. Просто коли ти вчишся відчувати енергію, ти вже можеш порівнювати, ти можеш згадувати різні моменти свого життя, як воно насправді в тебе починалося, де були стани такі дійсно, в яких ти вже відчував саме енергетичну присутність, де навпаки тебе відключає. Тобто, ну саме я помітив, знаєш, через цінність. Чому я завжди транслюю і працюю з людьми через цінність, тому що можна дуже довго все-таки розповідати людям про енергію, знаєш, там, про духовність і так далі, але коли людина насправді починає відчувати, тому що те, що я спостерігаю зараз, нелегке життя зараз насправді. І у людей дуже низька зараз емоційність, тому що дуже багато скрутних ситуацій, дуже багато негативу, як зараз, так і в житті. Тому люди в собі ці емоції подавлюють дуже сильно. Але тим не менш, емоції це наш компас, це інструмент, яким людина може користуватися для того, щоб і розуміти свій стан, і розуміти, чи тим напрямком людина йде, і розуміти саме, де та духовність, якої вона шукає, призначення і так далі. Ось, тому зараз також дуже важливо все-таки і працювати також з емоціями. От зараз, наприклад, я веду в Янг-клубі марафон, і ось підприємців клуб, думаю, ти також чув. І перше, з чого ми почали, саме з тренування емоцій. Для того, щоб вчитися відслідковувати, що наповнює, що забирає ту енергію. Бо, по суті, енергія, стан, настрій – це все про одне і те саме. Ось, і все. Далі вже рухатися вперед. Далі вже позитив, далі вже формування реальності, далі всі інші моменти, які вже вони як пазлики складаються, і вони дійсно дають розуміння. Ось, тому насправді дійсно
Що по книжкам? Ага.
зараз, до речі, дуже круту.
По медитації, от така базова, типу, по медитаціям чи по духовності, якісь книжки, які тебе вразили, чи як це, відпечаток на свідомість відклали.
Ну, по-перше, мені дуже подобається трансерфінг реальності. Там дуже багато класних речей описано. І там не тільки про медитації, там навіть більше про правильний такий, ну, скажімо так, своєрідний підхід до життя. Тобто воно, так, звичайно, питання можна. Воно, може, не кожному зайде, але я впевнений, що кожен знайде своє в цій книжці. Бо дуже широко там саме автор Зеланд розповідає, як можна дивитися на ті чи інші речі, і, звичайно, як наше ставлення до тих речей змінює наш світогляд. І про позитив там також, до речі, дуже багато, бо все насправді набагато простіше, ніж ми думаємо, бо основна ціль все-таки почати і робити, <laughs> як би воно не було дивно. Ось.
Що по харчуванню, он там про сироїдіння, я не пам'ятаю, він там чи в книжці своїй казав, чи потім, коли він вийшов на світ білий, там в таких окулярах великих, він там щось прям сильно топив саме за сироїдіння, що важлива штука, як у тебе з харчуванням? Ну, в плані там зараз тренд насчет веганства і так далі, да.
Ну, я насправді є різні думки, є думки, що саме м'ясо запускає непотрібні для організму програми. Я поки ще до цього не дійшов. Тобто я намагаюся, щоб в моєму харчуванні більше було риби, аніж м'яса, якщо ми кажемо про білки.
Ось, але поки що я не відчуваю саме потреби в зміні. Можливо, скоро я щось і зміню, бо останнім часом моє харчування також дуже сильно змінюється. Ну, як мінімум, я почав їсти на пів відра менше. Ось, і дуже від цього кайфую. А як у тебе? Як ти вважаєш саме, який в тебе підхід до харчування?
У мене там питання, да, хотів сказати, що питання ми побачили, да, Лілія задала, ми до нього зараз підійдемо з приводу дерев.
І зараз... Да.
А з приводу харчування у мене така тема була 20 років тому, ще 19 було, чи 18, не пам'ятаю. І я вирішив одразу там на пранічне питання йти. Тобто я їв багато м'яса, там курив, пив алкоголь кожного дня, <laughs> мабуть. І вирішив одразу солнцеїдіння, без води навіть. Я прям плотно в цю тему пішов і починав там сироїдіння, там в день їв тільки там, наприклад, столову ложку меду в день і ввечері там морковки сирої. І потім там повне голодання з п'ятниці по неділю по Іванову. І скинув тоді кілограмів 20. І, ну, в общем, не дожав я це праноїдіння і пішов на роздільне питання, на сироїдіння, якби грався цією темою. І потім, можна сказати, якби забив на всю цю тему і вирішив, що як хоче моє тіло, як хоче моє серце, так і буду, те й буду їсти. Тобто не буду себе там напрягати. Але так сталося, що типу, м'ясо не їв, не хочеться просто. І рибу не їв років 10, мабуть, 10-15 не їв рибу, там яйця там, і все таке, але зараз, можна сказати, не їм тільки м'ясо, інколи рибу їм. Ось таке харчування, так і живемо. Як говориться, ще й набрав, почав в зал ходити, кажуть, що типу вегетаріанці, ходи, набрав собі 15 кілограм, а нормально. Можна з приводу дерев відповісти?
Да, звичайно, ось у нас питання про дерева.
Ти прочитаєш, да? Бо воно в мене тут десь.
Так, подобається обіймати дерева, дуби, сосни, після цього багато енергії. А я вже багато років відслідковую за собою. Це норм?
Це норм, це круто, тому що природа взагалі і рослинне царство, і животне, це, можна сказати, янголи, охоронці людей. І їхня природа, і мінерали навіть, да? Коли ми торкаємось мінералів, ми відчуваємо силу. Чому? Тому що у всього є свій дух, своя душа у кожного живого створіння. І їх призначення – це підтримувати людину. І коли людина йде назустріч до цих янголів, як мінерали, тварини, рослини, то людина сповнюється сили і енергії. І навіть є багато таких випадків, коли там проти людини йде якийсь там, да, як в народі кажуть, там, типу, порча, заглаз, все таке, то тріскаються навіть, людина носить якісь каміння, воно раз тріснуло. Чому? Тому що цей удар, це каміння бере на себе. Інколи навіть буває, що квіти сохнуть, можуть тваринки помирати, тому що вони беруть на себе цю, якби, то, що прийнято говорити, так, негатив, да? І це наші янголи-охоронці. Тому це природньо, коли ми йдемо до них на зустріч, вони нас підтримують своєю любов'ю. Але ідея в тому, що ми казали, що сила внутрі, всередині мене, що ми вчимося, ми беремо, приймаємо їх любов, але ми вчимося бути і джерелом любові. І, наприклад, коли я обіймаю дерево, в моїй свідомості не тільки, що я впитую цю силу, а в моїй свідомості, що я також наповнюю матінку землю, наповнюю це дерево любов'ю свого серця і вдячністю цій рослині, цьому дереву за його підтримку. І тоді я перебуваю якби в єдності з цим деревом, і я не стільки якби питаюсь цією силою, скільки я сообщающиеся сосуды. Це якби єдина свідомість, єдина любов, і йде цей оборот. А так обіймати, ходити босиком по землі, інколи обіймати дерев'я і максимальний контакт з природою, це прям супер, як говориться, так держать. Да.
Да, головне, вважаю, знаєш, коли людина за собою спостерігає. От ми, знаєш, до речі, в психології дуже часто працюємо, ой, та це не важливо, та це дрібниця, мабуть. Ну, як воно може бути дрібницею, коли або ми про це постійно думаємо, або навпаки, ось ми за собою помічаємо, що є якісь дійсно круті речі, які нас наповнюють. Значить, ну, дійсно, воно не просто так, і я впевнений, що кожна людина, вона має спостерігати. Ось для когось дерева добре. До речі, для багатьох музика круто впливає саме певна круто, певна не круто. І багато таких штук. І тобто ось це відслідковування саме енергії, воно дає підказки. Тут енергія впала, значить, щось зробили не те. Там, навпаки, енергія піднялася, значить, я в правильному місці, в правильному напрямку. І ми можемо так рухатися, як певний по навігатору. Тільки навігатор у нас не...
Мені подобається твоя, как бы, твоя методика тим, що вона направлює до повного життя. Как бы не просто взяв одно направление, чисто вот по этому йдеш, а у тебе якби така от повноцінна, тобто слухати максимально себе, відчувати і довіряти своєму серцю, і якби жити повне життя. Хочеться плавати, йдеш плаваєш. Хочеться в ліс, йдеш на природу. Хочеться таку музику, слухаєш таку, хочеш таку їжу, їси і спостерігаєш за собою якби усвідомлене, повне, повноцінне життя. Дуже круто. Тантра називається так, я інколи називаю.
Да, ну при цьому, звичайно, не шкодити іншим, це факт, тому що коли ми починаємо сіяти негатив, то нічого хорошого з того не відбувається.
Ну, да. <laughs> Ну, да. <laughs> Кажеш, мені так захотілося, да?
Ось, і навпаки, такий підхід, знаєш, він навпаки, тобто, знаєш, от я знаю, якщо дуже часто я чую таке, типу, коли людина починає жити, от як ми тільки що сказали, повне життя, дійсно насолоджуватися, дійсно фокусуватися на тому, що подобається, типу, вважається, що вона стає якоюсь легковажною, тільки про себе думати і так далі.
Да.
Навпаки, тобто, коли ти дійсно починаєш це відчувати, коли ти, по-перше, вдячний за своє життя, по-друге, ти розумієш, що на тобі, якби, типу, і відповідальність то велика, тому що ти маєш і своє життя правильно прожити, так, як ти хочеш і як ти вартий. Ти можеш і допомогти іншим, не нашкодити, а ще краще допомогти. Тоді на тобі навпаки ще більше народжується відповідальність, яка тебе і мотивує саме рухатися далі. Мотивує змінюватися, мотивує позитивно дивитися на всі речі, що з тобою відбуваються. Ось це дійсно дуже крута штука, коли ми це починаємо розуміти. Може, до речі, у нас якісь ще питання хтось буде задавати?
Там кажуть, що в тебе курс крутий.
Так, пишуть, дякую.
Кажуть, що крутий курс в тебе і що зайшов людям саме цим. Це тобі там подяки.
Да, ну справді з курсом. Да, дякую. Курс також це поєднання. Я ось, як ти кажеш, це окремо. А задача курсу була все поєднати в єдино. І психологію саме, і підхід до мислення, і до енергії, і контроль всього цього. Для того, щоб, знову-таки, ми повернулися до себе. То що психологія, що енергія, що ось медитації, все одно ж ти не скажеш людині, в який космос летіти, вона в свій полетить. Тому задача в ній цю властивість відкрити і зробити так, щоб людина все-таки повернулася до себе, з чужих інтересів, зав'язаних якихось там штук, і все-таки зрозуміла, ось це я хочу, це мені потрібно, це мені подобається, це наповнює, а це взагалі я буду зі свого життя викидати, тому що воно мені взагалі не треба. Слухай, а розкажи ще, будь ласка, про рейки, про цей метод, в чому його суть і як він проводиться?
Суть проста дуже: рейкі – це японська традиція, перекладається енергія Святого Духа або енергія любові Всесвіту. І там, коротше, проходиш ініціацію, але взагалі внутрішній стан рейкі є в кожного. І це енергія, яка пробуджує душу, пробуджує свідомість і істинну природу людини. І тут дуже круто, що от мені одразу колись сподобалася ця тема, я 20 років вже в ній. І що не треба намагатися бути хорошим, не треба намагатися бути позитивним чи добрим, чи якимось, тому що от ти медитуєш в потоці рейки, і воно розкриває такого, як ти є насправді. Я колись прямо здивувався, бо я до того читав книжки духовні, що там треба любити, треба посміхатись, треба обіймати, бути милосердним, класним і так далі. Треба как би. А тут іде ідея, типу, в тому, що воно тебе вскриває, ти дивишся, а воно тобі природнє. Тобто все, що вся ця от духовність, вся ця любов і світло – це якби справжня природа людини. І не треба буде намагатися бути таким. А от коли медитуєш от по той рейкі, воно тобі показує, що ти такий є. І тобі не треба, типу, напрягатися, щоб цим бути. А просто как би, от, все стає на свої місця. Такі справи. Скажи, що там у нас...
Дуже круто. Це ти...
Да, ну.
Я так розумію, ти проводиш, і ще ми обіцяли нашим глядачам, хто нас дивиться, якісь певні подарунки.
Да, от я хотів сказати, подарунки, да.
То я так розумію, це в тему буде, да?
Да. Подарунки з моєї сторони, да. От я просто хотів сказати, ми одночасно подумали. Хотів сказати подарунок за підписку, медитація, ранкова рейкі, на зцілення, на пробудження, на гармонізацію, на те, щоб все було топчик. Так що підписуйтесь.
Я насправді дуже рекомендую.
Да.
Зараз також підпишусь, <laughs> бо медитацій багато не буває, насправді, підходів, тому що їх треба дійсно і чередувати, і дійсно пробувати кому що заходить. Тож дуже круто, що ти цим ділишся. Ось. А ті, хто підпишеться на мене, отримують сьогодні можливість познайомитися з нашим помічником штучного інтелекту. У нас буде така квінтесенція енергії, психології та технологій. Тому що технології зараз не стоять на місці. Зараз дуже важливо бути в темі, а ми в темі, тому ми запровадили саме помічника психолога в вигляді штучного інтелекту, саме який ми подаруємо в безкоштовне користування нашим глядачам на 2 тижні. Тож пишіть коментарі, підписуйтесь та пишіть коментарі, яке слово.
Супер.
Нехай буде слово рейки. І в коментарях слово рейки. І І тоді буде вам в поміч наш суперпомічник.
Огонь. Якби міг поставити тут десь вогник, вогонь. Супер.
Да, я думаю, що можна, але ми не вміємо.
Да. Добре, Олег, дуже радий був тебе бачити, з тобою спілкуватися, да.
Да, навзаєм.
Тоді на зв'язку, да.
Да, звичайно, ще повторимо тоді.
Миру, світла, любові.
Дуже приємно було.
Да, все, давай.
Навзаєм.
Да, намасте.
Давай, пока. Всім пока, всім дякую за питання.
Пока.
Пока.